Василь Сухомлинський залишив велику кількість цікавих і повчальних оповідань. Одне із них "Бо я людина". Пропоную сьогодні послухати і обговорити. Вечоріло. Битим шляхом йшло двоє подорожніх: батько й семирічний син. Посеред шляху лежав камінь. Батько не помітив каменя, спіткнувся і забив ногу. Він обійшов камінь і, взявши дитину за руки, пішов далі. Наступного дня батько з сином йшли тією ж дорогою назад. Знову батько не помітив каменя, знову спіткнувся і забив ногу. Третього дня батько і син йшли тією ж дорогою. До каменя було ще далеко. Батько каже синові: "Дивись уважно, сину, треба обійти камінь". Ось те місце, де батько спіткнувся і забив ногу. Подорожні сповільнюють кроки, але каменя немає. Бачать, обабіч дороги сидить старий сивий дід. "Дідусю, — запитав хлопчик, — а ви не бачили тут каменя? Я прибрав його з дороги. Ви також спіткнулися і забили ногу?" "Ні, я не спіткнувся і не забив ногу". "Чому ж ви прибрали камінь?" "Бо я людина". Хлопчик зупинився у задумі. Тато запитав його: "А ви хіба не людина?" Василь Сухомлинський хотів показати дітям цим твором, що треба зразу зробити добру справу, а не чекати, щоб зробили це хтось інший. І щоб не травмувати других дітей і людей.